Йшли по головній весь час донизу. А він біля <laughs> Валєра, він біля будинку. Він <laughs> я не можу пояснити. Він біля будинку того, що корабель. Який будинок з кораблем? В клубі в цьому Маруся. От, так. Планувати, я сьогодні не планувала читати, тому я перепрошую, що я з телефоною, отак от, буду, можливо, трошки не дуже гарно, але все-таки всі читали, але я вирішила теж читати таке собі графоманство своє. Отже, перший вірш «Життя гастролі» має назву, але він не досить веселий, ну, в принципі, слухайте. Вересень кохається між її ребер, вітер, всюдисущий диригент, лоскоче серце. Осінні інфаркти гарні під мінорні терції, осінні смерті під опери Вебера. Вічність як листя жовтіє у неї в горлі дощ, орган Хаммонда за німої рота. Життя із неї сочить, мов блювота. Життя доводить кінцями гастролі. Тобі треба просто йти весь час донизу, доки ти не дійдеш до вулиці Сагайдачного. І там повертати на...
Сьогодні ми стали свідками мультикультурності літератури в сучасному просторі, в сучасному соціальному просторі. Можна сказати, що головний меседж – це різноманіття в подібності. Тобто ми бачимо, бачимо спільні теми – це любов до батьківщини, це релігія, це думки про добро і зло. Бачимо їхню інтерпретацію різних культур, різних народів і в той же час е, е, бачимо е, те, що відрізняє одного автора від іншого, є його іскрою його поетичного, його літературного таланту.
Привіт! Птахи дочекались відпустки, берези нудистки голі до поясу. Я марю тонкою акустикою, нотами струн її дихання, голосу, і стрілка годинника втікає уліво, снідаєм сонцем у гущі ожини. Треба повірити, станеться диво, уява та мрії, що вмерло, оживлять. Сірий, сирий та похмурий, третій осінній пейзаж. Світ порятує минуле, кава, цукерки та джаз. Дякую.
Чотирирядковий такий вірш. Бахур, злидень, слово, тіло. Вранці, ввечері, в повторах, сном, тремтінням, жаром, хлипом, хрінь, лопух, часник, кульбабу, рву, несу, тулю, втікаю.
Не, не, не побачила відкриття, побачила якраз цей процес влилася і е, чула цю поезію в оригіналі. Дуже цікаво, хоча, хоча я вчила німецьку мову, але, звичайно, всього змісту неможливо вловити. Е, більшість зміст передавала оця е, експресія мови е, авторів. І е, вже потім, е, коли слухали переклад, розуміли, що, розуміла, що е, я якось е, правильно сприймала цю поезію, і загалом дуже цікаво, дуже цікаві люди, багато знайомих, і дуже зараз це перший, перша частина, в якій я була, і дуже поки що подобається. Ось.
Наступний вірш називається «Святе озеро».
Тільки що розбили вікна. Тільки шоу заснуло мирно. Тільки шовк сповз по тілу. Місяць вивертається назовні. Над тихим плесом озеро чекало повінь. Зайняти береги, дійти до безбожного міста, зайняти підвали і мости, поселитись в квартирах. Чужі там люди, вони хотіли б втекти. І мовою риб благати їх. І втекти, втекти. Але повінь тут не живе. Озеро по ночах святе. Виключіть телефон. Місто проспало своє, озеро стало солоним. Я є. Проби пера наївні, дівчата ніжні, я є. Гроші пішли на вітер. Птахи полетіли на південь. Я є. Деякі з тих, хто був зі мною, пішли по воду. Чекали на завтра погоду. Я буду босий і святий, в гавані тихих дій. Вечір зустрів нас грозою. Так, вона була зі мною, я є. З даху досі лє, одяг не спасе, я є. Джинси набрали води. Я буду босий і святий, в гавані тихих дій. Люди ходять по величних місцях, всюди ковдра видно на бою полях. В новинах сказали, йдуть під воду кораблі. В новинах сказали, пожежа на нічиїй землі. В новинах сказали, тут всі свої. В новинах сказали, ти була з ним. Чому всі чекають останніх хвилин, не можуть забути тих, хто болить, тішиться від сліз. Я буду босий і святий, в гавані тихих дій. Місто проспало своє, озеро стало солоним, проби пера наївні, дівчата ніжні, гроші пішли на вітер. Птахи полетіли на південь. Деякі з тих, хто був зі мною, ми шукали свободу. Все, дякую.
Це для вас. Твої стегна, і груди, і очі не згірші, як написані Рильським й Антоничем вірші. Тебе покохати зумів і Любка, і рванець розкурив би тебе, як трубку. Так злотоцінно й дитинно, дівчино, тебе міг любити б лише Тичина. Чи цілувати поміж акацій, на це б не наважився навіть Горацій. Така прийшла непрохана й нежданна, неначе Симоненкова кохана. Білея біла, женщина чи звір. Франко вже знався на жінках, повір. Ох, не журись, червоно-чорна птичко, тебе оспівав би Дмитро Павличко. Сосюра б кохав тебе через віки, дарував Ремками васильки. Знаю, я знаю я ту причину. Ти ж не Шевченкова Катерина. Віддаєш Андруховичу весь вільний час. Живеш, ніби справді співаєш джаз. Не чистиш зуби, мов табельну зброю, жита не засинає разом з тобою. І в постелі, коли ти ковдрою вкрилася, крізь сон не говорить, вона ще не виросла і не втратила голову. Але з нею, напевне, було би здорово. Тобі не повідає й сам Винничук, як можна позбутись письменницьких мук. Від Покальчука не почуєш сьогодні про те, що лишилось у нього на споді. І як розібратись з такою дилемою: бути поетом чи стати поемою?
Розумом, духом і словом. Щоб, коли сумно, раз із полиці дістань описи звершень фатальних, поскладені стосом. Звитяги без крові, гармат і ран – то привід для заздрощів всім воєнним мужам. Ти вартий медалі, я битиму в барабан. Слава тобі, сором звойованим територіям. Стяги змінили, а битви всі виграно. Фініш, ти взяв мене на абордаж. Стратив стільки зусиль, згадай-но, я все ще дитина, а не фортеця Збараж.
Я ломав ногу недавно. Ой, розкажи но, Ярино, це ніби сповідь моя. Ча-ча. Яка полюбить дівчина такого кретина, як я? Яка полюбить Івана, на тім її душевна рана. В руці маю ружу, язик за оружа, а в серці якась коляда.
Я москіт, плаский живіт, я дударик паразит. Як понюхаю поживу, людську чи тваринну жилу, голкою тоншою тонкою вштрикну й насмокчуся крові. Я тихенький паразит, я москіт, тугий живіт. Тут, тут про таку тварину її не часто жалують у віршах, так що ну, навіть це не тварина, а така колонія тваринна. Я не один, я цілий мільйон, джгутик у джгутик шикуюсь, я батальйон, зелений планктон, по синьому морю крокую. Я не боюся своїх ворогів, хто сотню ковтне, той не знає, що тисяча прийде нових вояків, мене навіть кит не лякає. Я справжній володар солоних площин, зелений, відважний і лютий. Отак бравував мільйон як один, планктон, перш ніж був проковтнутий.